Ці хлопці полюбляють екстрим. Виступи на самокатах викликають вибух емоцій. Стрибки через перешкоди, оберти в повітрі – усе це насолода, зізнаються спортсмени.
Бо насправді нас в Надвірній тут не дуже багато, тому ми усі об'єдналися та й катаємось разом. Ну, насправді більшість часу я вчуся сам, бо я, якщо можна так сказати, катаюсь тут найкраще.
Поруч на спортивному майданчику турнір з вуличного баскетболу. Тут усе по-дорослому – стратегія, командна робота і шалений ритм гри. Учасники не лише місцеві, приїхали й гості з Івано-Франківська, Києва, Сум і навіть з прифронтових регіонів.
Мені подобається баскетбол, тому що це командна гра, і ми один одного підтримуємо.
Сподіваємося на перемогу і е, я надіюся, все пройде добре. В нас командна гра, і в нас гравці всі сильні, потужні, і ми обов'язково переможемо.
Паралельно триває і турнір з настільного тенісу. Тиша тут ознака концентрації, рух блискавичний. Перемогу здобувають найвитриваліші.
Згадую собі цей майданчик, мій син колись тут на самокаті отак катався, стрибав, і це, і потім плавно перейшов на той оновлений майданчик з стрітболу, баскетболу і, і займається цим. І я тішуся, тому що будь-який батько, <clears throat> який сам займається спортом, хоче і віддав би, напевно, багато всього в своєму житті за те, щоб його діти продовжували цим займатися. І зараз, коли такий майданчик живе дітьми, нашим майбутнім, у цей нелегкий час для нашої держави, це є дуже, дуже потрібна річ.
Організатори кажуть, головна мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя.
Немає більшого щастя, коли здоров'я і успіхи наших дітей. Коли діти виходять з будівель, з квартир, з помешкань, йдуть в міський парк, йдуть на зону відпочинку, йдуть на майданчики, сквер. Повірте, в Надвірній є де чим займатися. Звичайно, є над чим працювати.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».